Акумуляторний оприскувач Vitals. Бак тут на 16 літрів. Він працює завдяки літієвому акумулятору з напругою 12 вольт та ємністю 8 Ампер-годин. Його використання просте і зручне, а результат – рівномірний та ефективний полив вашої рослинності. Завдяки регульованому потоку води та насадкам ви можете точно налаштувати інтенсивність та напрям поливу, задовольняючи потреби кожної рослини. Літієвий акумулятор забезпечує до 3 годин безперервної роботи, що робить акумуляторний оприскувач енергоефективним рішенням. Країна-виробник Латвія. Продуктивність 3,6 літрів за хвилину. Маса 5,3 кг. В комплекті йде трубка з латунною форсункою, кран-ручка з латунною різьбою, комплект додаткових форсунок, поліпшені ремені, яскравий дизайн. Ще йде 3 роки гарантії, ціна його 1580 гривень. Замовляйте за номером телефону, який вказаний на екрані. Дякую.